Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свою найулюбленішу техніку природного освітлення, а саме про контрове світло. У цьому відео я розповім, які об'єктиви я використовую для створення таких зображень і які об'єктиви я можу, а які точно не можу рекомендувати. Також розповім про те, які налаштування камери я використовую для таких кадрів.
Третє. На що варто звертати увагу на самій локації, а також як навчитись працювати з контровим світлом.
Також, якщо ви хочете отримати безкоштовний гайд, як навчитися бачити світло, залишайтеся до кінця цього відео, там все розповім. Отже, давайте розберемось, що ж таке контрове світло. Контрове світло – це коли основне джерело світла, в моєму випадку сонце, знаходиться позаду головного об'єкта зйомки. Тобто світло світить прямо в об'єктив камери. Також це можуть називати проти світла, але мені більше подобається назвати це контровим світлом. Чому я так люблю цю техніку? По-перше, підкреслює контури та створює глибину. Контрове світло створює певний світловий ореол навколо об'єкта, що допомагає відокремити його від основного фону, а також додати тривимірної глибини кадру. Друге – це м'яке освітлення обличчя. Так як немає прямих променів сонця на обличчя, то зменшується ризик появи жорстких тіней на обличчі, що однозначно класно для портретів. Третє – це створення певної атмосфери. Контрове світло створює незабутню атмосферу на фотографіях, яку ні з чим не сплутаєш, особливо якщо знімаєте на світанку чи на заході. Також завдяки використанню цій техніці навіть в яскраве світло, навіть в полудень можна робити хороші якісні фотографії. Ну і, звичайно, легкість обробки зображень. За рахунок того, що зменшується контраст, набагато простіше і цікавіше можна зробити кольорокорекцію фотографій. Коли ж найкраще знімати з контровим світлом? Як я вже сказав, найкращий час – це зранку або ввечері. Сонечко ще низько, тіні довгі і можна отримати ось такий класний ефект. Об'єктиви. В принципі, немає такого, що якийсь об'єктив підходить, а якийсь ні. Просто деякі об'єктиви, особливо бюджетного сегменту, вони, вони погано витримують саме контрове світло і можуть ловити різні засвіти, зайців або просто спотворювати кольори. Тому бажано використовувати для такої техніки фікс-об'єктиви хорошої якості з хорошим заводським просвітленням. Також я дуже раджу використовувати бленду, тому що вона допоможе прибрати ось ці саме промінчики сонця, які будуть попадати прямо в об'єктив. Вона допоможе відсікти більшість промінчиків і зберегти контрастність на нормальному рівні. Отже, про налаштування. Які налаштування камер я використовую?
Зазвичай я виставляю I S O камери десь на сто двісті, тобто на мінімальне значення. Діафрагма. Як правило, я використовую найменше значення числа F, яке доступне в моєму об'єктиві. Проте можна знімати і на прикритих діафрагмах. Якщо ви будете використовувати число F вісім, одинадцять і навіть шістнадцять, ви можете отримати ось такий класний ефект, такі класні проміння від сонечка. Варто врахувати, що якщо ви будете прикривати діафрагму, ступінь розмиття у вас буде зменшуватись і глибина різкості буде збільшуватись. Тобто, якщо ви хочете все ж таки отримувати гарне боке і розмитий фон, вам потрібно відкривати діафрагму. І витримка. Звичайно, тут все залежить від умов освітлення. Для новачків я рекомендую поставити режим А або А В, в залежності від камери, він називається пріоритет діафрагми, і поставити експокорекцію в мінус один, мінус два стопи. Для чого це потрібно? Для того, щоб зберегти максимальну кількість інформації саме в світлих ділянках кадру. Мені ж набагато простіше знімати в М-режимі, тому, мабуть, в дев'яносто п'яти відсотках випадків я завжди знімаю в М-режимі, мені просто так зручніше і швидше і звичніше. Отже, поради щодо локації. Перше, знайдіть відкриту локацію, де точно буде багато світла, і де різні будівлі, чи стовпи, чи взагалі не буде перешкоджати сонячному промінню попасти до вас в об'єктив. Також враховуйте те, що не обов'язково, щоб, щоб ось настільки прямо вам падало це сонце. Ви можете змінювати кут. Шукайте різні напрямки зйомки, таким чином, трошки змінивши кут зйомки, ви зможете змінити повністю характер освітлення вашого зображення. І також шукайте додаткові елементи, такі як дерева, архітектура, відблиски, вода. Все це вам допоможе зробити цікаві фотографії, а також додасть тривимірної глибини вашим фотографіям. Також декілька практичних порад, як навчитися працювати з контровим світлом. Якщо у вас немає кого фотографувати, візьміть камеру чи телефон і підіть просто пофотографуйте стовпи, дерева, будівлі, будь-що. Таким чином, щоб позаду було сонце. Завдяки цьому ви зможете зрозуміти, який характер освітлення і які фотографії у вас виходять. Також пробуйте зробити декілька кадрів з правильною експозицією, декілька кадрів переекспонувати, а декілька кадрів недоекспонувати. А потім вже в процесі редагування зрозумійте, який результат дає саме ваша камера. Відображення можуть створювати просто вау-ефекти, тому шукайте різні водойми, різні скляні дзеркальні поверхні, які можуть відображати сонце і тим самим створювати дуже цікаві і ефектні зображення. Якщо вам пощастить, як колись пощастило мені, і вас застане літній дощ під час заходу сонця, ви можете отримати ось такі просто неймовірні чудові фотографії, тому що коли сонце підсвічує краплі води, стається щось неймовірне. І найголовніша рекомендація. Якщо в вашій камері є RAW режим, обов'язково знімайте в ньому, тому що фотографії з контровим світлом майже завжди потім потребують обробки, їх потрібно редагувати. І саме RAW формат дасть вам найбільшу гнучкість для того, щоб потім на постпродакшені зробити ваш кадр ідеальним. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалося це відео і вам було корисно. І якщо так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, з яким ви світлом любите знімати, чи використовуєте ви контрове світло в своїх фотографіях, або ж яка схема світла є для вас найулюбленішою. Також я обіцяв подарувати гайд по тому, як навчитися бачити світло. Що для цього потрібно зробити? Всього два простих кроки. Підпишіться на мій Instagram, посилання знаходиться одразу в описі до відео, і напишіть мені в Direct слово «світло». Я відповідаю кожному особисто, у мене немає чат-ботів, тому з радістю поспілкуюся з кожним і подарую кожному бажаючому гайд по світлу. Дякую вам за перегляд і класних вам кадрів. Пока!